Привіт, друзі! Нарешті ми отримали дорогоцінну олійку. Це така чудова рідина, ви її багато хто знаєте, але хто не знає, я вас познайомлю. Що ми з нею робимо? Що з цією дорогоцінною олійкою роблять? Перше, для дівчат, які дорослі і які хочуть красиве сяюче обличчя, ми додаємо її в тональний крем і вуаля, будь-який тональний крем перетворюється на тональний крем мрії. Чому? Він перестає збиратися в носогубних складочках, в мімічних зморшках, він краще тримається, він легше наноситься, він блистить, і ви можете не впізнати свій улюблений тональний крем. Але я вам скажу, звичайно, я люблю наші ліфтинг-креми, ну якщо ви їх не маєте, то в будь-який тональний крем додаємо олійку. Друге, є в нас така штука, називається миттєве омолодження. Тобто, коли ми прокидаємося і відчуваємо шалену сухість на обличчі, нам хочеться зафіксувати воду в обличчі. Звичайно, якщо ми закриємо все лице товстезним шаром якогось жирного крему, це може спрацювати, але спрацює як памперс, тобто це буде адгезивна плівка, вона закриє і не дасть можливості випаровуватися рідині. І як внаслідок розширені пори, підвищена пітливість, хрупкість судиночок, тобто ми потім будемо мати купероз, тобто це така хибна історія. Що ми робимо з цією олійкою? Ми робимо свій звичайний догляд, очищення, тонізування, сироватку, крем для очей, крем для губ. Після того беремо гідролат, щедро-щедро бризкаємо його на обличчя і додаємо одну-дві крапельки цього засобу в свій крем, бажано дві, розтираємо на долоньках і прикладаючими рухами закриваємо воду в обличчі. І цілий день ваше обличчя буде блискучим і буде вам дякувати. Колись ще в Туреччині я їздила робити свої оці прекрасні зубки, і тоді в Туреччині я записувала для вас з туалету якраз цей ролик про миттєве омолодження. Хто його не бачив, напишіть миттєве омолодження, ми вам вишлемо. І, власне, Меліска забігла під час ефіру і каже: мама, я хочу какати. <laughs> І мені довелося перервати ефір і потім знову записувати відео в другий раз. І я зробила цю процедуру двічі, і не уявляєте, я сиділа ввечері в ресторані, коли вечеряла, я своє обличчя торкалася руками і відчувала просто, знаєте, таку шалену зволоженість. Ну, тобто це працює, класно працює, системно працює, тому пробуємо миттєве омолодження. І третій спосіб використання цієї чудової олійки – це ми її наносимо під патчі. В патчі я особливо не вірю, тому що патчі працюють якраз як отой жирний крем, обличчя починає під ним розбухати, під патчами наша шкіра розбухає. Звичайно, Якщо ми поставимо патчі в холодильник і покладемо холодні патчі під очі, то вони дадуть миттєве звуження судин і наші набряки стають меншими. Але це тимчасово, це не працює якби в пролонгованому варіанті, розумієте? Тому, якщо ми хочемо від патчів мати класний ефект, наприклад, вам сказали проколоти гіалуронку під очима, порадили так. І замість того, щоб почати колоти гіалуронку під очі, я вам пропоную зробити отакий от експеримент. Тому що гіалуронка – це дорогоцінна така процедура, це болісно, а ще є побочка. Коли ми колемо сюди ботокс, ну, гіалуронка – це плюс-мінус ще добре. Окей, якщо ви не набрякаєте, може бути. А якщо дівчатам сюди колять ботокс, ботулотоксин уповільнює рухливість м'язів і збільшується набряк під оком. І це доволі, ну знаєте, це настільки розповсюджена побочка, що ну, перед тим, як ризикувати, можна взяти олійку, взяти пачку патчів, отаку от, і через день, можна щодня, можна через день, ввечері, після свого догляду, після вже основного догляду, ми беремо пару-трійку крапелечок дорогоцінної олійки, наносимо її от сюди під очі, накриваємо патчем, тримаємо 15-20 хвилин і вуаля, у нас через місяць шкіра довкола очей, нібито вам прокололи туди ін'єкції. Тому якщо ви не хочете колоти, якщо ви хочете підсилити дію свого крему для повік, якщо ви хочете класний блискучий тональний крем, адже пам'ятаєте, коли шкіра блистить, це означає, що ви ще юна, що ви ще свої власні естрогени виробляєте, тому пробуйте, отаку штучку ми гарнесенько отримали.
Я тут для розумних жінок про красу у всіх її проявах. На цій сторінці безкоштовно даю поради, пов'язані з макіяжем, самомасажем, доглядом за шкірою обличчя і всю продукцію для україночок ми робимо по спеціальних цінах. Тож, буду рада, якщо ви будете зі мною. З вами була ваша Євгенія Кононенко. Обійняла. Всього вам найкращого. Люблю вас. Папульки.